До акції «До світлого дня – світлі вчинки» долучилися медики обласної дитячої лікарні. Лікарі й медсестри всіх відділень зробили паузу у своєму щільному графіку. Поласували смаколиками, зробили й добру справу, підтримали грошима онкохворих дітей.
Сало копченое домашнее, колбаса домашняя, драники, творожные блинчики, бочковые помидоры, огурчики, все только свое.
Який ціновий діапазон ваших продуктів?
Ну, 2 рубля рубль, не больше.
Усі страви на ярмарку, що розгорнувся просто у приміщенні лікарні, з любов'ю приготували її працівники. Кожен вихваляє свій кулінарний хист і закликає скуштувати гастрономічні шедеври.
Українську національну страву, поширену на Україні, приємлему для всіх, я думаю, піца, вишиванки у нас є, вишиванки, ручна робота у нас є. Дай Бог виздоровлення, щоб були мамі щасливі, діти здорові.
Одні готували, інші пригощаються, а гроші за смакоту всі до копійки вирушать до благодійної скриньки. Лікарі говорять, кому як не їм знати весь біль хворих дітей, а через те і допомагають тепер ще й таким чином урятуватись.
Я непосредственно консультирую онкобольных детей, я вижу, как они страдают, и я знаю, какие дорогостоящие препараты для этих детей применяются.
Вкусное, все домашнее и плюс для помощи детям больным онкологическими заболеваниями это будет мой небольшой, но вклад.
На ярмарок смакоти і милосердя запросили і гостей, переважно школярів і студентів. Для них, окрім ласощів, організували рукодільні майстер-класи, вчили писанкарству, декупажу, аплікаціям.
Я показываю мастер-класс по рисованию цветным жидким тестом. Этим рисунком мы занимаемся в онкогематологии с детками, рисуем очень часто. Это помогает деткам переключиться.
Ти знаєш, що тут лікуються дітки тяжкохворі? Чого б ти хотів побажати їм?
Щоб вони виздоровіли. Щоб вони довго жили.
Анна Книж, Сергій Мілевський. На часі новини.